Вітаю всіх, добрий день на цьому каналі розклади українською мовою. Кому не подобається, дівчата, в мене ще є канали, будь ласка. Що він хотів сказати, але мовчить. Давайте подивимося, чого мовчить коханий, так? Є якась брехня. Є якась брехня, і мовчить він, щоб ви нічого не впізнали, да? Щоб ви не впізнали його брехню, щоб ви не розпізнали його брехню. Між вами пауза. Думає, що ви на нього дуже давите, тиснете, що ви хочете його під каблук загнати. Обідився. Чи вас обідив дуже? Ну, є якесь непорозуміння, і його багато із-за брехні. Думає, що, може, і нема вже відносин. Але хоче, щоб вони були. Плани є. Є плани, є мрії, але нічого для цього не робить. Боїться, що ви його до стінки припрете і розкриється брехня. Тому мовчить. А він хоче бути для вас головним, він хоче бути вашою зіркою, вашим героєм. Йому дуже важливо подобатися вам і бути в ваших глазах найкращим. Не знає, що тепер робити. Брехав того, що хотів бути більш фінансово спроможним, більш яскравою особистістю для вас. І сам себе переграв. Тепер не знає, що робити, думає, міркує, як із цього вилізти, з цієї брехні, як вилізти. Але мріє про вас, ви його зірка, ви в його голові, постійно в його голові. Сьогодні думає, що не буде з вами спілкуватися, а далі воно якось вивезе, да? Крива якось вивезе. Фортуна підскаже, що робити. На авось, як кажуть.
Думає про побачення, думає про якісь приятнощі, про побачення, про флірт. Хоче бути разом, але сам себе загнав в таку ситуацію, що тепер треба сидіти і мовчати. Бо брехня може вспливсти, і він буде в такому стані, що не дуже. Ну, ось такий розклад.